Зупинка. Підходить автобус. Інтелігентного вигляду чоловік пропускає всіх вперед. Сам намагається зайти останнім. І йому дверима придавлює шию. Автобус рушає, а інтелігент починає страшенно матікатися всілякими триповерховими, вимагаючи зупинити і випустити його голову. Нарешті водій гальмує, відкриває двері. Чоловік заходить у салон, поправляє краватку і звертається до всіх. Шановні пасажири, дуже перепрошую, був вельми наляканий. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. А тебе дружина на рибалку відпускає? Та ми разом їдемо, їй подобається. Вона що, у тебе рибу ловить? Ну, спершу ловила, а тепер разом п'ємо. Чоловік і дружина років так за 60 святкують свою 35-ту річницю. Весілля в маленькому ресторанчику. Квіти, музика, романтика. І тут з'являється фея і каже: за те, що ви такі молодці, вже 35 років разом, ніколи один одному не зраджували, жили мирно і щасливо, я дарую кожному з вас по бажанню. Загадуйте, що хочете. От дружина радісно озвучує своє бажання. Хочу в навколосвітню подорож із своїм коханим чоловіком. Бах! І два квитки на розкішний лайнер у неї в руках. Черга чоловіка загадувати. Він подумав і каже: це все, звичайно, добре, романтика і все фігня, але такий шанс випадає лише раз у житті. Вибач, Люба, але я хочу собі дружину на 30 років молодшу. Дружина в шоці, фея в шоці, але бажання є бажання. Бах! І чоловік стає 90-річним дідом. Мораль. Чоловіки, пам'ятайте, феї теж жінки.